Мир і добро, мене звати брат Ян. Пам'ятаю, як сталося, що я вступив до згромадження братів менших капуцинів і коротко хотів би вам про це розповісти. Я походжу зі стальової волі, підкарпатського воєводства. Ріс я в класичному соціалістичному районі десятиповерхівок, але в християнській католицькій родині. у батьків було нас п'ятеро дітей: Найстарший Юліуш, вже у господа. Потім я з сестрою близнючкою. Я близнюк, потім на три роки молодший брат Ярослав і наймолодша сестра Марися. Вдома ми отримали старанне виховання. Батьки дуже дбали про виховання, а також про освіту. У процесі виховання між іншим, батьки вчили нас добре використовувати своє життя, ті таланти, якими нас Господь Бог обдарував, наше життя, здоров'я, щоб все це добре використовувати на славу Господа Бога. Одразу після випускних іспитів я вступив до університету. Спочатку на класичну філологію, це трирічний ліцензіат, ступінь бакалавра. а потім на юридичний факультет 5 років, магістр. Під час цього навчання я, наскільки міг, брав участь у різних речах. Наприклад, співав у хорі, це мене дуже розвивало. Я дуже любив співати. Я й надалі люблю співати. З хором трохи поїздили по світі, були в Туреччині, Болгарії. Угорщині, Бельгії, Великій Британії, Сполучених Штатах співав також в хорі, при нашому монастирі, в стальовій волі, але теж так трохи довчився, щоб як студент трохи щось заробити, Почав грати на органі в різних парафіях, щоб уже самостійно себе потрохи утримувати, і це мені давало багато задоволення і радості життя. В університеті теж старався добре реалізувати час, який отримав від Господа Бога, брав участь у науковому колі, робили ми різні біблійні вистави в нашій академічній парафії. Я теж був учасником такої організації Елса, був лауреатом різних конкурсів, отримав закордонну стипендію в програмі Еразмус. Поїхав на навчання до Німеччини на півроку, але в моєму житті сталося дещо цікаве. Що що перевернуло все моє мислення, еволюціонувало все моє життя. Це була участь в одному вечірньому концерті прослави, одного серця, одного духа, в Жешуві на Боже тіло. Концерт, як багато інших, але я там досвідчив Бога живого в тій спільноті. Люди, які моляться, які прославляють, перебувають разом. І Я подумав, що тією найважливішою цінністю, якої я повинен прагнути, є Господь Бог те, що я побачив тих людей, які моляться, радіють і тішаться, творять ту спільноту. Мене так заінтригувало, зацікавило, що я подумав, в такому разі я вступаю до монастиря. Я був амбітним. Мусив зробити щось таке амбітне, і як подумав, то одразу хотів це реалізувати. Але я вже був залучений до багатьох дійсностей в моєму житті. Я вже зробив деякі життєві кроки, щоб якось ствердитись в житті. Багато зав'язків, мав багато знайомих, батьки теж бачили в мені певне майбутнє. Ну і я жив в такому нероздвоєнні, в розпізнаванні, в такій трудності, що вибрати? Чи те життя, яке я вже розпочав, яке продовжується, розвивається, в якому вже чогось досягнув. Чи те, до якого господь мене заохочує, до того покликання вступити до монастиря? І в такій нерішучості я поїхав на зустріч молоді у Волчині, там, під час традиційної вечірньої молитви, в середу є адорація, прославлення. хтось щось говорить, є також сповідь. Я, власне, пішов до сповіді. Зайняв чергу, бо була страшенно довга черга. Але я вже став і практично всю молитву простояв в черзі, але все чув, що там відбувається. Ну і один хлопець говорить своє свідоцтво. Я вже не пам'ятаю, що він казав. Потім священик говорив, теж не пам'ятаю, що казав. Потім знову була молитва прославлення. А потім вийшов якийсь хлопець, щоб сказати таке слово. Він просто хотів вийти. І він вийшов і сказав. Я знаю, що в цьому зібранні тисяча осіб є певна особа, яку я хочу передати інформацію від Господа Бога. Я собі говорю, то я. Він мені зараз хоче щось сказати. А я далі стою в тій черзі на сповідь, бо я маю для тебе таке повідомлення, ти задумуєшся піти однією дорогою чи іншою. Я кажу, ну це справді я. Я вже чекаю, щоб ти сказав мені, про що йдеться, що хоче мені Господь Бог сказати. І я хочу сказати, це буде дуже важлива інформація. я кажу, хлопче, говори вже, бо я зараз піду до сповіді і не почую, що Бог хоче мені сказати. Він каже, якою б дорогою ти не пішов, Господь Бог буде тебе благословляти. Для мене це була конкретна відповідь на те, що я мав вступити до монастиря, оскільки Господь Бог обіцяв мені, що буде благословляти в монастирі, ну то кажу, Боже, ти обіцяв і так сталося. Не чекаючи довго, я залишив цей світ і вступив в монастир. І для мене Є цікавим, навіть захоплюючим, те, що лише тоді, коли я досягнув певних речей, розвинув своє життя, якось стартував у цьому житті. Тобто, можна сказати, вже мав якісь свої сіті і човен, щоб створити свій рибацький бізнес. Тоді пройшов Господь Бог через моє життя і сказав: Іди за мною. Для мене щось дуже прекрасне, що саме в той момент Бог до мене промовив, і я його тоді послухав відповів на той голос, покликання до якого він мене вибрав. І так я восьмий рік в згромадженні. Були моменти дуже щасливі, прекрасні, але також важкі моменти. Думаю, що ця дорога монашого життя з одного боку є важкою, вимогливою, а з іншого боку, є прекрасною і за це прославляю Господа. Думаю, що свою любов до закону я поміняв на закон любові і як неодноразово співав на різних месах, гімн, тедеум тобі, Боже, довіряю. Не засоромлюсь по віки. цей останній вірш. то я відчуваю, що довірився Богу багато років тому, і не соромлюсь. Відчуваю задоволення від життя, що можу тут реалізуватись, що можу довіряти Богу. Що можу бути у такій спільноті, яка веде мене до Господа Бога, і за це Богу вдячний. І ось це я пам'ятаю.